Вітаю, мої друзі! Ми з вами добралися до останньої частини нашого кардигану, до в'язання тіла. Я сподіваюся, що ви прочитали всі інструкції перед тим, як почати наше в'язання і закінчити нарешті наш легкий кардиганчик. Він настільки легкий, він настільки ніжний, що його, мабуть, можна носити і влітку. Ну і я поповню свою скарбничку ще одним виробом – павутинкою. Отже, наші основні ряди. Виворітний ряд. Ми пам'ятаємо, що в кожному ряді ми починаємо з трьох петель корду і закінчуємо трьома петлями корду. Початок в нас йде з перекидання першої петлі на праву спицю, ну а далі лицьова і виворітна. Лицьову петлю в корді ми обов'язково пров'язуємо, а виворітну ніколи. Ми її просто перекидаємо на праву спицю і ниточку перед роботою. Ну, далі сам візерунок. Візерунок у нас складається в виворітному ряді з класичних петель.
Одразу в виворітному ряді ми починаємо з двох виворітних петель однієї лицьової, двох виворітних, однієї лицьової, двох виворітних, однієї лицьової і так далі до трьох петель в кінці, тобто до айкорду. Айкорд теж буде мати лицьову і виворітну петлю. Ми пам'ятаємо, що пров'язуємо ми тільки лицьову петлю, виворітну ми не чіпаємо, ми її перекидаємо на праву спицю і ниточка перед роботою. Останню петлю в айкорді ми просто пров'язуємо виворітною петлею. Далі в нас буде йти лицьовий ряд. В лицьовому ряді ми пам'ятаємо, що ми пров'язуємо всі виворітні петлі тільки класичними. А ось всі лицьові петлі, вони в нас будуть перекручені. Ну і не забуваємо, що ми робимо джгутики. Джгутик через джгутик. Але джгутики у нас будуть повторюватися в рядах через три ряди. Тобто ви пров'язали в лицьовому ряді джгутик, наступний у вас буде виворітний ряд. Не робимо ніяких джгутиків. Далі в нас буде йти знов лицьовий, але там, де ми робили джгутик, ми вже не робимо. Далі знов виворітний ряд. І знов лицьовий ряд, в якому в тому ж ряді будемо робити джгутик. Джгутики у нас найпростіші. Тобто ми, не знімає з лівої спиці петель, просто одразу будемо пров'язувати другу петлю лицьовою перекрученою, а потім першу не знімаючи зі спиці петлі, а потім, коли ми пров'яжемо другу і першу, просто знімаємо їх з спиці. Таким чином у нас йде перехрещення петель і нібито формується джгут. До речі, джгути у в'язанні – це візерунок, коли петлі перехрещують між собою, наприклад, передні і задні, створюючи об'ємні перекручені лінії, схожі на канати або коси. І ці джгути дуже тісно пов'язані з ірландським аранським в'язанням. А це традиційні светри рибалок із товстої вовни, де коси і джгути символізували різні значення, наприклад, удачу або захист, ну, мабуть, як оберіги. Також джгути були популярними в шотландських і скандинавських в'язаних виробах, але якогось автора вони не мають. Все ж таки це скоріше народна техніка і розвивалася у різних культурах паралельно. Аранські візерунки ніколи не були випадковими.
Кожен тип джгута ніс особливе значення. Переплетіння нагадувало рибацькі сіті і символізувало бажання успіху в ловлі риби. Подвійні чи потрійні джгути символізували єдність родини або захист, а тонкі закручені коси вважалися оберегом від негоди і навіть злих духів. Існує навіть легенда, що завдяки унікальному узору джгутів на светрах родичі могли впізнати загиблих рибалок після штормів, коли інші прикмети стиралися. Тому кожна родина мала власні підписи у лапках у візерунках. Згодом мистецтво створення джгутів стало таким складним і багатим, що кожен светр можна було читати як книгу про життя людини, про її родину, працю, віру і мрії. Після того, як у 1950-х светри зі джгутами стали експортувати в Америку і Європу, теплі светри з косами, джгутами і іншими переплетіннями захопили весь світ. У 1956 році Клара МакАртур, одна із майстринь Аранських островів, подарувала аранський светр тодішньому президенту США Ейзенхауеру. Цей жест привернув увагу преси, і аранські візерунки стали шалено модними серед американців. В 60-х кіноактори і музиканти почали носити в'язані светри з джгутами на фотосесіях і в кіно. Модні будинки теж помітили цю тенденцію. І у 1970-х Шанель, Діор і Сен Лоран випускали свої варіанти в'язаного одягу із джгутами. А в 80-х, 90-х об'ємні джгути знову стали символом розкоші та затишку. Великі оверсайз светри тоді носили буквально всі. І вже з того часу джгути – це не просто в'язання для бабусі, а вічна класика у моді. О, і, до речі, светри павутинка або павутинний стиль, так, він існує, стали популярними у 1980-х роках, коли мода на легкі, витончені і напівпрозорі в'язані вироби набула великої популярності. Проте немає точної особи, яка б була винахідником саме цього стилю. Ідея легких, прозорих або ажурних светрів виникла у той період через зростаючу популярність техніки ажурного в'язання. О, і дизайнерам модних будинків, як Шанель і Сен Лоран, які почали використовувати легкі та ажурні матеріали для створення витончених колекцій, вони часто використовували такі тканини у своїх моделях для показів, роблячи їх популярними серед модної еліти. І у 1980-х роках Кейт Мосс та інші моделі часто з'являлися в подібних в'язаних виробах, що також допомогло зробити цей стиль відомим.
Але наш кардиган вийшов теж легким, невісомим, як павутиння, але візерунок виходить як 3D. Отже, пров'язали ми 80 рядів, тобто половина з яких у нас пішла на формування реглану, а половина на тіло під перетинками. Нагадую, що перетинка і підріз – це одне і те ж саме. І тепер прийшло час нам трохи зменшити кількість петель для формування корду, щоб це гармонійно виглядало. І тому будемо зменшувати в два етапи. Спочатку в лицьовому ряді нам потрібно скоротити ці виворітні петлі. Тобто, якщо ми їх самі додали на початку в'язання при горловині, то зараз нам потрібно їх заховати. Тобто кожну другу лицьову петлю нам потрібно пров'язати разом з виворотною петлею. Нагадую, що всі лицьові петлі у нашому візерунку перекручені.
Ну а далі ми будемо мати виворітний ряд. У виворітному ряді кожну десяту петлю ми пров'яжемо разом з наступною виворітною петлею. Бо всі петлі в виворітньому ряді у нас виворітні класичні. Отже, ми підходимо до завершального етапу, це формування корду. Корд ми в'яжемо в лицьовому ряді, формуємо. Так як звичайний корд потрібно сформувати з трьох додаткових петель, то в даному разі ми їх просто не робимо, бо ми вже маємо ці три петлі на початку ряду. Ми просто продовжуємо в'язати цей корд до самої останньої петлі виробу. Нагадую, що в'яжемо ми тільки ліворуч. Тобто пров'язуємо першу, другу петлю лицьовою класичною з нахилом вправо, і третя петля у нас пров'язується одночасно з петлею виробу. Тобто дві петлі ми пров'язуємо однією класичною лицьовою. Потім знову три петлі переносимо на ліву спицю і повторюємо все до самого кінця.
Ну і нам залишилося зшити. Відрізаємо хвостик сантиметрів в 10-15, ну максимум 20. І потім голочкою ми з'єднуємо першу і першу петлю, другу і другу петлю, третю і третю петлю. Тобто з однієї петлі, в даному випадку вона третя, ми із середини знизу наверх протягуємо нитку. Принцип такий. Із середини нитка виходить, підхоплює ліву дужку однієї петлі і праву дужку сусідньої петлі. Виходить і заходить в те місце, звідки вона вийшла, тобто всередину першої петлі праворуч. І потім вона пирнає і винирює з сусідньої другої петлі, зсередини. Далі йде на паралельну другу і третю петлю. Тобто в другу пирнула, через третю винирнула. І знов заходить у другу петлю, в центр, всередину другої петлі праворуч. Далі вона винирює через третю петлю праворуч і пирнає вже другу петлю ліворуч. І винирює з третьої петлі ліворуч і заходить в другу петлю праворуч і винирює з третьої петлі. Ну і потім з третьої петлі вона занурюється в третю петлю ліворуч. Ми зав'язуємо хвостик, вузлик і ховаємо цей хвостик серед петель з виворотньої сторони корду. Робимо обов'язково волого-теплову обробку і висушуємо на полотенці. До речі, полотенце – це українське слово, означає широке полотно для сушіння. Тому залишимо на полотенці, нехай вся волога висохне і можна носити. А він вийшов просто фантастично неймовірним.